Я розповідаю свою історію, свій звіт цієї риболовлі, а Жека вже потім, скажімо так, дасть якісь е, поправки, аналітику, да, по тому, що тут я зробив правильно, що неправильно, і що можна було зробити з точки зору цієї зложившоїся, склавшоїся ситуації.
В общем, аналітику.
Тож, погнали. Е, це була риболовля на Картарі. Я стояв у восьмому секторі. Друзі, з якими я поїхав потестувати, потренуватись перед змаганнями, спортсмени, спортики, як я їх назвав, стояли в сьомому секторі. Що ми мали? Хлопці, як я, то, що я дивився, то, що я вже з ними спілкувався, то це була риболовля за сто двадцять — сто тридцять метрів. Я ж зі своїми фізичними властивостями, як я вже казав, і своїми вудлищами просто не міг туди дой-, дойти, тому у мене залишалося то, що я знайшов тільки дві точки. Це дальня точка для мене була сто п'ять метрів і ближня точка вісімдесят два метри. Наскільки знаю, то багато хто з цієї з ближньої точки вісімдесят-вісімдесят п'ять метрів відлавлювались нормально. І в принципі я отримав був клювання і риби з ближньої точки, з дальньої точки, і вже, як то кажуть, коли відправив був в Чикаго, бойл без стіка, отримав був клювання і рибу вже саме біля, скажімо так, біля точок від хлопців. На мою думку, перша була проблема у мене то, що я поїхав тільки з однією програмою корму. Що в мене було з собою тільки м'ясо. Тобто я не взяв з собою ніяких ні фруктів, ні спецій, нічого солоденького, було тільки м'ясо. Я вважаю, що це була перша помилка. Можливо, щось би воно тут змінилося б, якби була хоча б чи тигровий горіх, чи щось солодке. Е, друга була проблема, на мою думку, в тому, що були клювання на ближній точці до тих пір, поки не з'явилася людина, Андрій його звали, тьоска мій, на десятому секторі, і він чітко кормив і підлавлював також з вісімдесяти метрів. Тобто, я так розумію, тут якийсь чи русло, чи якийсь проход риби. І коли він тут закормив, він уже закрив мою цю ближню точку, через те я зліва рибу вже нічого не отримував. А з дальнього я нічого не отримав ніякої покльовки, тому що хлопці стояли далі. Тобто у мене це тут було сто метрів, у хлопців десь тут уже було сто двадцять — сто тридцять метрів. Через те я вважаю, як то кажуть, що це був пресінг, і мене просто виключили на ці риболовлі. Наскільки це правильно чи неправильно, це ось може Жека щось скаже. Тому що вітер, як ви бачите, це ми зробили позначку по вітру, дув в цю сторону, і якраз волни, в принципі, риба м-, мала заходити звідси, правильно, Жень? Могла ж вона звідси зайти?
Теоретично.
Теоретично. Ну, тобто, я вважаю, що в мене була перша помилка з кормом, що треба було взяти з собою ще якийсь корм, щоб перевірити. І друге, те, що я просто не зміг хоча б вирівнятися з хлопцями, тому що я навіть балакав був з Костю з Картара.
е, власником озера. Костя сказав, що восьмий сектор топовий по рибі, якщо ти ловиш хоча б на уровні з сусідами або хоч чуть-чуть трохи далі заходиш. Я до цієї позначки сто двадцять сто тридцять я не зміг дійти, через те я залишився.
Окей. Ну, давай по- для початку внесемо парочку цікавих речей, які нам буде потрібно. Е, В нашому діапазоні твій сектор, як ми бачимо, він іде під невеличким кутом. Ти цепляєш край звуження. Е, Звідси до звідси у нас приблизно двісті, двісті метрів, тобто досить широко, да?
Угу.
І твої сто метрів фактично, де ти ловив, це середина во- водойми.
Ну, плюс-мінус, да.
Середина водойми. Наскільки я пам'ятаю КарТар, у нас приход води десь іде звідси. Тобто невеличкий струмочок, можливо, тут, але він в будь-якому випадку він віджатий більше від е, бази.
Угу.
Тобто, умовно, а, наскільки я можу, ну, припустити, опять же ж таки, е, рух води, циркуляція, буде відбуватись таким чином. Це у нас виток. Це вже хвост. Тут десь відстані сто, сто двадцять, сто тридцять метрів до берега. Тобто далі йде хвост, звужується, але тут є камишова зона. Тобто зона спокою. Ця частина, вона у нас мілководна. Тут у нас іде село. І з села сюди заходять качки, гуски, вона мілководна частина. Тут ніхто не ловить. Тобто, як мінімум метрів п'ятнадцять-двадцять цієї частини, вона є нецікавою з точки зору безпеки для риби. Оце так, загально.
Ну, тут може бути і да, але отут от все просто було в корягах. Я просто бачу, що отут от там
Це дерева скошені, е, впалі вітром наламали, там тополі ростуть, їх вітер ламає, оця частина теж закоряжена. Да. З цієї сторони не ловлять. Тобто у нас вся ловля відбувається з цієї сторони.
з одного берега.
Да. Е, тому, е, враховуючи ці моменти, е, сто метрів в даному випадку це, по суті, середина водойми. Тобто ми умовно познаємо, поставили позначку тут, але якщо ділити її на середину, це приблизно тут. Що я можу припустити? Е, Оскільки це е, водойма, по суті, копана, у неї рельєф плюс-мінус однаковий, тобто вона схожа на ванну. Тобто, якщо зробити розріз, мелкий, мелкий, підйом і більш крутіший підйом на той стороні.
Ну, ще його називають тарілка.
Да, по суті, це як ванна. Тобто оця частина, це так умовно, це буде середина водойому. Вона, по суті, буде сама глибока, вона буде замуляна, тобто мул буде збиратися тут, мул може збиратися тут, мул може збиратися тут і мул може збиратися тут. Там, де у неї є, м, скажімо, коли вітер його вихиває, видуває, він осідає найлегші ці частинки під бровками. Тобто там цього мулу більше.
Угу.
Також, е, скоріше за все, там присутній субглінок. Тобто це е, суміш глини з мулом. Це,
Ну, груз, груз, якщо не попадав в точку, то груз загрузав так, що нельзя було витягнути.
да, він прилипає. Він прилипає. Тобто він не провалюється, він прилипає. Така фішка є і на уляниках, до речі. В таких місцях ловити дуже важко, тому що корм оттуда рибі вибрати неможливо. Якщо мул, вона е, може через себе ну, через жабри прогнати, відчистити, а глина прилипає, вона забиває їй зябра.
Угу.
Їй некомфортно туди їсти. Вона ці місця, скажімо, ігнорує, тому що для неї це дуже некомфортне місце для годування. Тому є такий момент. В перший день у нас вітра не було взагалі, до речі. Тобто у нас був спокій, у нас були сусіди справа, у нас не було сусідів зліва. Логічно було і правильно очікувати підход риби в даному випадку з великої зони спокою. Ця частина для риби у нас відкрита. Тут є глибина, пару камишиків, але по суті це не є її дім. Тобто риба сюди приходить на годування.
Угу.
Тобто у нас зазвичай спортсмени, якщо ми не беремо, а беремо обичних рибалок, вони ловлять плюс-мінус там шістдесят-сімдесят метрів. Тобто ця зона для неї є стандартна. І трава, яка там росте, якщо ти подивишся, там її небагато, принаймні раніше було дуже багато, оця зона була від трави найменша. Тобто це було видно, що риба рухається по цій зоні. Цю зону теж можна пробувати. А далі вісімдесят, умовно вісімдесят метрів твоїх, да, приблизно, плюс сто метрів, це у нас, якщо ми беремо орієнтовнося, це приблизно звідси і десь до середини водойма. Тобто ми пропускаємо дальню бровку. Тобто у нас в руслі завжди перспективні дві бровки, ближня і дальня. З ближньої нам комфортно ловити, тому що наші жилки лягають сюди, з дальньої наші жилки потрібно маскувати, щоб вони піднімалися таким чином.
Угу.
Але рух риби може бути як тут, рух риби може бути як тут. Так само і в центрі водойми. Це все потрібно перевіряти. Тобто я би вперше, якщо б я не зміг знайти бровку, я би за допомогою маркера визначав би ці плато. Тобто рівень, де є глибина. Там умовно два метри, два десять, там два двадцять, ну я умовно, да, там опять два десять, потім метр дев'яносто, метр вісімдесят.
Ні, ну там таких глибин, там глибин нема. Ну я, я розумію. Угу.
Тобто я би пошукав би такі переходи в п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, цього цілком достатньо, щоб корм осідав от в цих от найнижчих, ну, скажімо так, найнижчих місцях по рельєфу.
Угу.
Тобто я би прив'язувався тоді би по ним. І опять же дивився на тип дна, щоб не було запаха і груз наш не прилипав. А далі все просто. Підібрали програму, попрацювали, є клювання, окей, робимо висновки. Нема клювання, щось питаємося зрозуміти, чи проблема в кормі, чи проблема в місці. Тому що, як завжди, на першому місці у нас в виборі це саме місце ловлі, на другому це корм.
Ну, я согласен, но щось мені.
Монтажі, оснастки — це все вже далі. І насадки, і так.
То вже да, то було. Просто виходить, що на десятому з вісімдесят метрів він чітко кормив і ловив.
Значить, тут присутньо якийсь рельєф, по якому риба привикла рухатись.
Да.
Тобто у неї все одно є свій проход. Тобто, по суті, ці проходи дуже часто повторяють рельєф. Дуже часто.
Согласен. І коли він почав кормити, то я вже тоді тут перестав відчувати клювання.
А це, а це каже про те, що основний рух риби в нашому випадку з вісімдесятиметрової точки відбувався з цієї частини по цій бровці. Якщо предположити, що вона ходить циклічно, значить, ця риба десь дойде, розвернеться. Якщо не попаде в зону, скажімо, ловлі цієї команди, вона може, наприклад, ближче і пройти там на ста метрах вертатися. Якщо це зрозуміти вдасться, а це можна зрозуміти виключно спостерігаючи, спостерігаючи за водоймою або за кліваками, тоді, відповідно, нашого кормового пятна можна було удочку ставити тут і тут, не перед нею, а танцювати навколо неї. Тобто закинути сюди, нема покльовки, закинути сюди, нема покльовки, да? Закинути сюди, отримати клювання, зміститись на ту же відстань, як ти, але лівіше отримати клювання.
Угу.
Це дасть тобі розуміння, що все-таки ход риби йде з цієї сторони. Тобто ми навколо пляма, ми рухаємося своїми вудлищами.
Ну, це понятно.
І так само тут. Тут може бути ситуація навпаки. У тебе з цієї сторони, де ти не пробував, мог, мог бути набагато кращий результат, тому що вони за сто двадцять, це по глибині відрізняється. Риба привикає все одно рухати в своєму горизонті по, по глибині. Ти мог її отут пошукати, або навіть знизу. В перший день у тебе не було вітру, значить, можна з високою ймовірністю, скажімо так, зробити припущення, що вона буде в камишовій зоні, тому що там насичення кисню більше, вода ще досить тепла, там багато корму. Вона буде виходити харчуватися по корягах, тобто звідки ти її чекав більше з цієї сторони.
Угу.
Вона буде харчуватись тут, і вона пройдеться швидким темпом, досить швидким темпом по тим місцям, де рибалки зазвичай лишають свій корм.
По старим тропам.
Тобто ці, е, їх треба перепровірити. Там два-три закиди по годинки півтори, цього достатньо, щоб зрозуміти, є там риба зараз чи немає.
Угу.
Якщо її там зараз немає, ну, вірогідність того, що вона з'явиться, мала. Тому що для цього потрібно її пригодувати або, скажімо, чимось заманити. Тому, наприклад, по своїй, я би, мабуть, все-таки ближню точку лишив би на ніч. Я би її підгодовував чимось, але провіряв би, закидував, навіть даже з пива пакетами, без корму. Я би пробував би ночі от знайти її, зробив би точку тут і пошукав би все-таки цю дальню бровку.
Ну, я.
Тобто це було б не сто, а десь в пределах сто десять, сто п'ятнадцять, до ста двадцяти метрів, скоріше за все. Враховуючи цю відстань, що тут по глибині, я думаю, більш-менш вона там плюс-мінус щось було би.
Угу.
І прив'язався би під нею.
І навіть якщо з помбом туди закинути важко, ми можемо відступати від корму там, п'ять, десять, п'ятнадцять метрів і цілком активно ловити. Риба не рухається в метровій зоні, вона приходить на корм, навколо корму завжди є якийсь рух. І риба відходить від цієї плями на кілька метрів. І наша оснастка, наприклад, кормова пляма, умовно, да, яку ми кидаємо, а ми закинули там оснастку на десять метрів далі. Риба рухається тут, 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 ну рано чи пізно вона наткнеться на нашу оснастку. І рядом з нею немає корму. Тобто вона просто виділена місцем. У риби немає вибору з'їсти або це, або з'їсти це. Тому, відповідно, в таких випадках ми можемо її зловити, скажімо, більш прогнозовано. Особливо, якщо ми розуміємо, що підход риби з цієї сторони, ми виходимо за пляму. Тобто нам тут для початку потрібно було визначити, звідки чекати рибу. Ну, це як варіант. Тому, коли піднявся цей вітер,
Давай, може, трошки витру, щоб можна.
та хай буде, це ж таке, коли піднявся вітер, він починає здувати а, з цієї сторони все, що набито було під берег, так чи інакше, прибивається на пленочки, на, на, боже, на поверхні води збирається корм. Його поступово починає відносити. Там у нього є амур по-любому, він по-любому буде рухатися. Рано чи пізно короп, який тут буде надувати вітер, він буде покидати ці місця, десь шукати, де йому буде комфортніше. Або він проголодається, відреагує на корм, який ви даєте. Тобто і отсюди може бути підход, тому що це зона спокою. А у вас тут є корм, є двіжуха, вона відчуває це досить далеко під водою, мелка риба крутиться, крупна риба поступово-поступово сюди може вийти. Тобто вона могла вийти отсюда, або її можна було потягнути, наприклад, якщо вітер, попрацювати з вітром, ми можемо скористатися і потягнути з цієї зони. Тобто, даваючи корм сипуху, пускаючи різні запахи, рідини, ми могли її потягнути сюди. Але якщо ми робимо все-таки, орієнтуємося на цю зону, то і вудилище ми, відповідно, маємо принаймні одно, як розвідник,
Перед кормом.
поставити перед кормом. Тому що ми маємо впевнитися, що звідси йде рух риби. Чи навпаки, якщо у нас йде рух риби звідси і ми дамо сипуху, ми ризикуємо також рибу з нашої частини розмазати не в нашій зоні. Тобто ми отсюди просто витягнемо.
Угу.
Це теж треба враховувати. Тобто робота з вітром, вона досить складна, але дає результати. Якщо вдається правильно все зробити, ми можемо потягнути рибу, ну, досить велику відстань. Навіть забрати рибу у сусіда. По кількості корму також можна забрати. Якщо вони годують багато, ти годуєш більше, і в тебе корм смачніше, і ти можеш якимось чином бути впевнений, що твоя ароматика потрапить сюди, наприклад, вітер, да, буде, поміняється або буде крутий, ти можеш одних частину риби вкрасти.
Угу.
Ти можеш її забрати.
Ну тут взагалі було без варіантів, тому що перше, я був сам.
Угу.
По-друге, їх було двоє, два спортсмени, які просто стають і ларджами з помбами.
І, і працюють, працюють, навалюють, навалюють.
Вони за півгодини, блін, ну, мабуть, відро чи півтора відра просто всипали. Мені з таким темпом просто їх по корму, по кількості не догнати.
Значить, значить тобі, якщо ти не можеш собі дозволити фізичні витрати, давати багато корму, тобі, значить, треба зробити корм цікавішим для риби. Яким чином можна зробити корм цікавішим? Наприклад, використовувати ліквіди. Тобто беремо умовно нашу глибину, ми закидаємо корм, ароматика розходиться в певній товщі води. Тобто вона концентрується, поступово розходиться, риба відчуває. Можна предположити, що риба рухається в верхніх слоях. От в перший день, коли не було. сто відсотків вона або прижалась в камишах, або піднялась вище, там, де кисня, де є хоч якийсь вітерок, де щось хоч є.
Ну да.
Вона підніметься. Значить, якщо зробити умовно корм, який буде підніматися до гори, наприклад, використовувати олію, і можна спробувати опустити вниз на корм.
Це я знаю.
Це теж можна спробувати зробити, але це все припущення. Ми зробили, наприклад, цю дію, немає реакції. Значить, в даний момент в нашій зоні риби немає. Значить, треба подумати е, на то, як зміниться погода, звідки може бути заход, і внести корективи так само в корм. Але це все треба робити на воді. Так, ну, припускати дуже складно. Треба багато водних.
Коротше, що я вам скажу, що змагання — це філософія, наука, де...
Ну, вона дуже цікава.
Ні, ну цікаво, да, але пресинг, просто треба пережити такий пресинг. Ну, бачиш.
Ну, насправді тут пресінг невеликий. В даному випадку саме проста дія – це вийти цією точкою трошки далі, вийти умовно, якщо дозволяє тут рельєф, тут немає, скажімо, в'язкого дна, да, до якого буде прилипати, вийти трошки далі. І спробувати її розгодувати. Дати трошки більше сипухи, дати молотого зерна, щоб пустити запах. І обов'язково використовувати ліквід. Тоді у тебе шанси е, зібрати рибу, ну, наприклад, яка йде по руслу, однозначно він затримається на кормі, але вона ж не рухається тільки тут. Вона рухається тут і тут. І та риба, яка проходить, вона пройшла, от якби ти стаєш тут, вона пройшла по цьому руслу, у тебе немає сильної ароматики, умовно, яка швидко дасть сигнал. Вона пройшла далі.
Ну, може бути, да.
А так, ти вийшов вперед, дав сигнал, ти може, якщо вона є такий рух, ти її затримаєш. Навіть там хай в горизонті п'яти, там, трьох-п'яти метрів, хай, умовно, риба, яка може рухатися в цьому горизонті, якщо ти даш ароматику і палками будеш облавлювати своїми точками тут, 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 ти все одно її зловиш. Можливо, це буде штучна риба, можливо, це буде якісь пару риб, але це все одно трошки краще, чим тебе вже поховало, ти бачиш, що тут вже ситуація закрита, ця точка закрита, вона не дає риби, далі розгодовувати сенсу немає.
Надо.
При такому положенні вітру я би це не робив. Якби вітер змінився і дув звідси з зони спокою, то ти був би перший на роздачі.
Угу.
Смістив оснащення перед кормом, чекаємо, ловимо. Тоді ця людина, відповідно, їй буде набагато важче. Це стосовно цієї точки. Стосовно цієї точки, якщо не можеш йти далі, Не можеш йти далі. Твоя задача, ну, так як ти зробив цією палкою Чикаго, ти просто прижався до них. Тобто ти підбираєш та риба, яка ходить навколо корма, тим більше у вас ці точки, я так розумію, були дуже близько одна до одної.
Ну, там дистанція між сьомим і восьмим метрів десять, мабуть, одна палатка стояла.
Ну, на воді це пару метрів, ну хай там три-п'ять метрів. Тобто навіть якщо ти покладеш рядышком, ти будеш ловити, по суті, з цієї точки їхню рибу, просто першу, їх, їхню першу, твою четверту або другу ти на дві ловив, ти просто рибу поділиш навпіл.
Їхню рибу.
Але ти будеш її ловити з-під їхнього корму, навіть без свого. А далі це треба дивитися, читати водойми, тому що спрогнозувати реально важко. Е, реально важко, я вибачаюсь. Е, друге, е, на рахунок корму. Так, корм, він стоїть е, в другому нашому списку по важливості, але не обов'язково мати дві програми. Достатньо мати гарні ліквіди. Взяв м'ясний ліквід, ну, наприклад, м'ясний, м'ясний корм. Спробував, не зайшло. Візьми е, ліквід солодкий. М'ясо солодким дуже часто дає хороший результат.
Записали?
Наприклад, в тебе є сквід, прекрасна, ну, мовно, програма сквідова.
Угу.
Ти сюди додав сливку або додав тігровий горіх, дуже класне поєднання, риба на це реагує зачасту, ну, дуже класно. Набагато крутіше, ніж просто на цей. Добав тігровий горіх, він універсальний, поєднується майже з будь-яким кормом. Також можна погратися з ліквідами, і це дасть певний результат. Можливо, ти не будеш ловити в, в такої кількості, як вони, бо вони все-таки перевага. Вони стоять далі, вони перше зустрічають рибу, яка от виходить від коряги. Тому що вони банально до неї ближче. Але все одно там покращити свої результати, там не три риби, можливо, п'ять, сім, ти їх зловиш.
Ну, у всякому випадку, трохи досвіду з цієї рибалки я виніс. І дуже сподіваюся, що звук у нас <laughs> нормальний.
Час покаже.
І що ви щось також зрозуміли з того, що ми розповідаємо. Якщо щось залишається питання чи не зрозуміло, давайте коментарі і будемо
Будемо розбирати далі.
будемо розбирати і розбирати, бо це дуже така цікава тема. Я думаю, що починаючим це буде.
Да. І ще один момент можу дати в таких випадках, коли ви дивитесь, попадаєте в складні обставини, намагайтесь прямо на водоймі, подивіться на водойму, на акваторію, зрозуміти, що відбувається. Можливо, у вас з'явиться правильна ідея, як поліпшити ваші результати. Умовно. В даному ви дивилися, все прекрасно, зеркало, вітра немає, а ви побачили виход риби. Мілкою. Хай буде там амурчик, коропчик, ну він умовно стався тут або тут. Це теж дає певну інформацію. Якщо ви не хочете сюди сипати корм і тягнути, ну це в принципі неправильно робити. У вас є програма, у вас є задумка, ви з нею працюєте. Але ви можете перевірити цю точку, де була певна активність риби. Стік, Або П В А-пакет. Ви закинули півтори-дві годинки, якщо риба є, обов'язково вона себе проявить. Зробили, наприклад, монтаж скользячий, навіть карась, який там буде крутитися, він дасть вам покльовку. Ви побачите маленький попапчик, просто маленька насадка, ви побачите, що е, в цій точці є якась активність. А ймовірність того, що там буде короп, ну вона десь п'ятдесят на п'ятдесят до сорної риби. Тому що там, де є цікаво для будь-якої риби, для мілкої, там по-любому буде і крупне, тому що там є саме основне – кормова база.
Все було б прикольно, якщо б я тут десь на ближніх точках побачив би вихід, я б П В А зарядив би прямо на голову.
Ну, його не було.
Но вся проблема, що всі виходи були ось в цьому, на тих дистанціях, де вже я просто розумію, що риба там плескалась, годувалася.
Ну, ти попав в такі обставини, що, скажімо, до твого виїзду були такі обставини, що ця зона, ця зона була для риби менш цікавою, ніж ця зона закаряжена, зона спокою.
Просто можливо, можливо, вітер, може вітер якийсь був дув отсюда, і він все позбивав туди, до нашої риболовлі.
Вона сюди сунулась якимось чином.
Потім штиль, естественно, що там весь корм залишився, і риба там собі кормилася. А вже потім, коли помінявся вітер, то трошки перегралося. І так. Ну,
Можливо, да, можливо, не вгадав зі смаком корму, можливо, не, зі-, не вгадав з фракцією або з подачею. Варіантів багато. Знаєш, є така книжечка от такої висоти, чому не клює короп. От. Тут дуже багато варіантів. Саме головне в риболовлі, особливо в успішній риболовлі, це робити аналізи. Зазвичай це відбувається два-три рази на день. Тобто дев'ять ранку загодували старт рибалки, десь в годинки так з часу до три, до, з тринадцяти до п'ятнадцяти ми вже приймаємо рішення, що будемо робити на вечір. Тобто ми бачимо, наші дії має принести певні результати. Якщо вони не приносять, ми не міняємо кардинально, ми вносимо певні корективи. Тому що якщо ми будемо міняти програму, наприклад, свою кардинально, то є вірогідність того, що ми зробимо більше собі зла. Ну, банально зараз немає риби.
угу.
Але її потрібно затягнути. Значить, ми що? Ми використовуємо ліквіди, ми використовуємо масло, ми можемо використовувати більш сипучі речі, плавучі речі, але все одно це буде в межах нашої програми. Може поміняється розположення е, палок до корму, трошки корм зміститься, або навпаки. Ми знайшли дуже цікаву точку, а вона, ну, тут буває, вона така там умовно два на два, дуже маленька. І, і годувати цю точку, і ловити в цю точку нереально. Значить, у нас виростає на першу чергу пріоритет точки. Ми сюди кладемо оснастку, а корм уже розполагаємо не в самому кращому місці, наприклад, на муляці. І сипати туди важкий бойл, ну, ми, ми розгодуємо точку, але це дуже багато займе часу. Для таких речей нам потрібно змінити фракцію корма, так, щоб він лягав на іл, щоб він не всасувався, щоб він лежав зверху.
Ну да, щоб бойли не грузли.
Не лежав зверху, також використовувати ліквіди не важкі, тому що ліквіди бувають різної щільності. Одні в мул провалюються глибоко, а деякі розстілаються тонкою плівочкою. І от в таких умовах тут треба використати такий ліквід, який не буде важкий, який буде давати зверху якийсь пищовий сигнал. Тобто і такі тонкощі ми так само.
Коротше, Жень, подари мені цю книжку «Чому не клює короп».
<laughs> І ми будемо просто читати її разом з усіма, да і все.
Що не треба робити, да?
Що не треба робити, да.
Тому варіантів багато. І кожна ситуація, вона індивідуальна. Але й тим прекрасна рибалка, що кожен наш виїзд, він для неї є таким певним таємничим процесом, ми не знаємо, яких обставин ми станемося. Навіть якщо ми їдемо в той самий сектор, у нас буде різна погода, у нас впаде рівень води, у нас е, приїдуть інші сусіди, почнуть сипати різний корм. І оці от елементи, вони завжди будуть змушувати нас приймати нові і нові рішення.
Ну, це із серії «Двічі в одну річку не війдеш».
Да, оце воно завжди так. Тиждень назад приїжджали, колбасили, сквіт працював, все класно, все так само. Попадаємо в той же сектор, но не хоче воно сквіт.
Ну, ти знаєш, що саме цікаве, що після цієї рибалки, що це опровергає, чи як правильно сказати, е, ті, спростовує ті коментарі, що в акваріумі та любий дурак поймає.
Спростовує. Ой, ні. Дуже багато прикладів і на власній шкурі, коли приїжджаєш, де риби багато, ти її бачиш в секторі, а заставити її, скажімо так, зловитись, ну, майже нереально. Є багато причин. І саме перша причина – це ми самі. Тобто ми робимо помилки, які не дають нам можливості зловити рибу. Якщо вона в секторі є, ми її бачимо, ми намагаємося, ми щось робимо неправильно. Треба просто зрозуміти, що саме. Зазвичай це, як правило, у наших перших рибалків, коли ще не було маркерних кілочків, все ловилося умовно плюс-мінус на око, то у нас була така тема, ну дуже часто, це так трошки відволікусь. Умовно, кормова пляма, коли вітра нема, ми ловимо тут, ідуть покльовки. Піднімається вітер, наші палки вже падають тут, а ход риби лишається звідси, вона успішно годується, а чомусь не клює. Вітер помінявся або починає дуть спину, ми вже докидаємо, тому що ловили без меток, без кліпсів, тобто вчилися цьому всьому, опять починаються покльовки. І ми думаємо так, навірно, риба одійшла, наверно, вона неправильна, пішла не за вітром, а пішла проти вітру, а оказується, ні. Дуже просте рішення. Ми просто по відношенню свого корму неправильно розполагаємо свої вудлища.
Ну, давай про розположення вудлища ще трошки пізніше побалакаємо з ними, я буду, думаю, буде цікаво.
Так, будь ласка.
Але ось вам наглядний приклад, що робити і як не робити. Тобто, ну таке.
Ну, насправді, да.
Ну, я для себе перше, знаєш, як я ж это, зробив висновок після цієї рибалки, що їздить і ставати в сусідні сектора зі спортиками, які луплять по сто сорок, зі стіком, я більше не хочу, я не поїду.
Які умовно можуть насипати бровку з корма, а ви ні, то вони вас ще і перегодують. А короп, якщо стає багато, перегодувати важко.
Ну, їх амури, їх амури були як стали, то їх і дуплети, і триплети пошли, пошли, пошли.
Саме простий приклад. Що таке, коли тебе перегодовують? Візьми, вийди з, друг, з другом, вийди на площу, де багато голубів. Візьміть дві лавочки рядышком. Візьми ти хліб і візьми, хай твій товариш візьме хліб. Хтось із вас перший починає годуватися, Другий годувається, годується пізніше. Ви побачите візуально, що у вас, хто перший почав, голубів буде значно більше, ніж у другого. Хоча у вас рядышком дві лавочки, там п'ять-десять метрів. Вони не будуть розтягуватися. Тільки, допустим, ти перший перестаєш годуватись, корм виївся, а там він буде, ця вся маса переїде туди.
Ну це да.
Но якщо ти будеш продовжувати годувати в об'ємі, необхідному для цієї маси, що би не робив другий, там, там буде його завжди менше. Точно так спрацьовує з рибою. Тому зі спортсменами, людьми, які звикли годуватись багато, для того, щоб зловити принаймні на одну рибку більше, ніж сусід, вони будуть викладатися на максимум. Всім боротися важче.
Да. Вибачайте, що так довго вийшло відео, але ця інформація, я дуже сподіваюся, що буде для вас корисною, пізнавальною, і ви будете навчатись разом зі мною у цій всій схемі, тактиці риболовлі, тому що виїхати на рибалку, просто порибалити, і коли в тебе з'являються вже і сусіди, і додаткові різні фактори, це, ну, блін, це наука. Тож підписуйтесь, залишайтесь з нами, далі буде тільки більш цікаво. Жека, спасибо.
Да, будь ласка, заходьте.